Радіодиктант у деталях.
Радіодиктант у деталях в ефірі Українського радіо, Радіо Культура. Мене звати Олена Гусейнова і з радістю вітаю мою гостю і нашу консультантку і методистку цього, власне, проекту. Вже не перший рік радіодиктант національної єдності відбувається під пильним оком мовознавиці Лариси Масенко. Ларисо Терентьївно, вітаю вас.
Вітаю, Олено, вітаю всіх слухачів радіо.
Отже, «Твій дім» називався радіодиктант, його написала Ірина Цілик, письменниця і кінорежисерка, і поетка, і дружина військового, того, хто зараз в Збройних силах України, і той, хто з усім своїм, з усіма своїми побратимами цей диктант теж писав під диктовку цьогорічної такого голосу радіодиктанту Ади Роговцевої. Ми третій рік поспіль з вами, пані Ларисо, зустрічаємось в прямому ефірі і допомагаємо нашим слухачам і всім, хто писав радіодиктант, розібратися з тим, які були такі складні мовні моменти і що відбувається, якщо ми робимо щось інше, а не те, що пропонує сам диктант, сам текст, текст диктанту. Головне, що треба знати, нічого страшного не відбувається. Та якщо ви зробили помилку, це зовсім не страшно.
Нічого страшного, я теж вважаю. Тут більше, більше це наше єднання, звичайно, те, що ми в один і той же час беремо ручку, беремо папір і всі пишемо. Це справді дуже гарний флешмоб, як називають так на радіо.
Це момент, якого могло не бути. Повірити двадцять четвертого лютого зранку, що ми це зробимо, було взагалі, що треба зараз ще пам'ятати, що а там попереду дев'яте листопада, і це день, в який ми більше двадцяти років пишемо диктант національної єдності, навіть ніхто про це не думав. Але ми, друзі, з вами це зробили. Ви взяли папір, написали диктант. Вся команда Українського радіо працювала над тим, щоб це відбулося. І ми тепер його розбираємо. Це все схоже на диво, але у цього дива є е, ті, хто допоміг йому відбутися, крім команди, яка це все готувала, це ще й Збройні Сили України. Отже, це був простий чи складний текст?
Як би сказати, середній. Він, можливо, щодо лексики він був не складний, але він досить складний щодо пунктуації. Ну, це завжди. <laughs> Так,
А чому так? Ми про це з вами вже не перший рік говоримо, що е, і насправді ми, е, була дві, два попередніх тексти, які ми з вами аналізували. Е, Юрій Андрухович, очевидно, він е, така він письменник, який вміє працювати зі складними словами, він вміє їх знаходити, він вміє їх інкорпоровувати в текст. І, зрештою, ідея такої роботи з текстом, який написав Юрій Андрухович, вона якраз і полягала в тому, щоб зустрітися з цими несподіваними словами. А Іван Малкович – це людина, яка не боїться нових речей. Там, зрештою, були слова, яких, про які словники ще не до кінця вирішили, як їх правильно писати. А Ірина Цілик в нашій літературі відповідальна за емоцію, за емпатію і пережиття. І тому тут було менше е, гострих слів несподіваних, але було багато пунктуації, яка теж була несподівана, тому що треба було передати оцю емоцію.
Так.
Емоція, вона ускладнює пунктуацію,
Так, Олена, абсолютно правильно. Саме хоча, хоча я хочу сказати, що і деякі слова, такі тексти, деякі слова активізують і вводять їх знову в мову. Я хочу звернути увагу на слово «креденс».
які є в тексті Ірини Цілик.
Так, яке є. Якщо заглянути в словники наші, то там буде написано, що це застаріле слово. Так, а от саме письменники вертають його, так? Ну і, до речі, режисери, згадаємо фільм Валентина Васяновича «Креденс», де все... Це, що це таке? Це ем, шафа для посуду, те, що ми ще називаємо сервант, так? І, і от теж Ірина ввела, і тобто це слово повертається в наш лексикон. Тобто і, і такі можна позитиви радіодиктанту відзначити.
Залишаємось в умовах, в яких живемо. Російська війна, російсько-українська війна триває. Це означає, що я зараз змушена сказати неприємно. Повітряна тривога лунає в кількох областях України: Черкаська область, Миколаївська і Кіровоградська. Друзі, будьте обережні, прямуйте зараз в укриття і залишайтеся там, допоки не почуєте сигнали про скасування повітряної тривоги. Нагадаю, що нас можна слухати скрізь і в ваших укриттях і безпечних місцях теж, тому від розбору диктанту ви не відриваєтесь, просто знаходите для себе місце, де те, чим нам загрожують росіяни, вам не буде загрожувати. Рухаємося. Про... Давайте поговоримо, Лариса Терентьєвно, про, власне, пунктуацію.
Угу. Так,
Дуже дякую за це зауваження про креденс і про те, що це не просто алюзія на речі, які ми любимо з нашого життя, а це і Іра демонструє, тут Ірина Цілик демонструє, що вона режисерка і дає цю тонку алюзію на фільм Володі Тихого, Васяновича там.
на фільм Васянович. Угу. Васяновичем. Угу.
Тире. В цьому тексті було багато тире. Що таке тире для української пунктуації і, як ви думаєте, сенсово, чи було легко розчути, що це саме тире?
Тут багато залежить і від того, як читає, від читця. Тобто у нас є таке поняття, як інтонаційне тире. Так, і Там можна начебто поставити і коми, от саме, власне, ставлять як інтонаційне тире. Можливо, <laughs> можливо, я скажу один жарт, може, це не зовсім доречно, але я знаю, у нас в Інституті мовознавства там <clears throat> жартівники часом говорили, що тире – це знак відчаю. Що коли не знаєш, як, який знак ставити, то ставлять тире. Ну, тут не так, тут все, звичайно, продумане тире, але думаю, що саме з цими тире буде чимало помилок.
Два таких складних моменти, які можна назвати як інтонаційним тире, і це два речення. Одне, напевно, найдовше речення в тексті Ірини Цілик: насуплений, пошрамований, із заклеєним навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею.
Угу. Угу.
Тут ще є один складний розділовий знак, двокрапка, десь у його нутрощах, і тут з'являється тире, у темному незатишному підвалі знову з'являється тире, часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі.
Угу. Угу. Угу.
Оці два тире, це ми з вами якраз і називаємо інтонаційним тире. Як ви думаєте, що могло тут з'явитися, окрім тире? Могла з'явитися кома, могла з'явитися двокрапка, ні?
Так, могла кома з'явитися, в комах могли взяти, так.
З'явитися кром.
Але, але отут справді так підкреслюється і ем, акцентується, власне, от у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі. І тому, тому бажано, ну тут і є в тексті, власне, має бути тире. Ще хочу звернути увагу на двокрапку. Так, на двокрапку.
Після слова «фортецю».
Так, це складносурядне речення, і ось оця перша йде частина, а потім йде уточнення першого, так, про те, що йдеться. В першому, що таке фортеця, і далі десь у його нутрощах, ну, в підвалах ховаються люди. Тобто тут треба було поставити двокрапку після слова фортецю.
Мені здається, що це було пункт, з точки зору пунктуації найскладніше речення цього диктанту.
Так, це речення, мабуть, найскладніше, хоча є ще, звичайно, досить складні.
Давайте ще про одну, про одне інтонаційне тире поговоримо. Це таке речення. З нього черпали снагу твої попередники, перемелені жорнами темних часів, кома, тире, війнами, кома, репресіями, кома, боротьбою з двоголовою гідрою. І тут якраз є це друге інтонаційне тире, і воно з комою. Чому воно з комою, пані Ларисо?
З нього черпали снагу, так, твої попередники.
Так, це.
Тоді йде дієприкметниковий зворот, перемелені жорнами темних часів, а знаємо, що дієприкметниковий зворот ми виділяємо комами. А після цього йде тире, бо знов-таки це уточнення попереднього всього, йде перелік однорідних членів речення. Війнами, репресіями, бомбами. Ну, всі розуміють, що таке двоголова гідра. Це така метафора дуже гарна.
Це теж важливий, так, дуже гарна метафора, а з іншого боку вона неймовірно прозора.
Угу.
Так, так, я думаю.
І ми абсолютно не можемо переплутати ні з якою іншою гідрою, і ні з яким іншим ворогом, і з ніякою іншою небезпекою.
Так. Угу.
І дуже добре, напевно, пропагандистам буде читати цей текст, бо вони одразу знайдуть те, з чим можна носитися в своїх пропагандистських просторах. Ще одна річ, яка мені дуже подобається в цьому диктанті, в цьому тексті Ірини Цілик, це два знаки оклику.
Угу.
Що загалом таке знак оклику для мови?
Угу.
Що він дає на письмі? Що він передає на письмі?
Ну, знак оклику передає емоцію. Ну, а ми говорили, ви говорили про те, що Ірина Цілик, ось одна з особливостей її текстів – емоційність. Так, і оцей текст про це говорить. І тут в таких емоційних, власне, два. Тут є два оклики, так? Один у першому, у другому реченні, так, або навпаки, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни. І тут як же довго, чи не півжиття мріялося про власний дім.
Чи не пів життя?
Ну, емоційна фраза, так, то ясно, тут треба було знак оклику поставити.
І фактично в фіналі з'являється знову знак оклику. Е, я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я вдома».
Ну так, тут, по-перше, тут треба поставити ті розділові знаки, які виділяють, ну, вставні слова, так, двокрапку і пряму мову.
І пряму мову.
І е, е, я знов вдома, це в лапках має бути. Ну і, звичайно, це емоція, це радість. Я думаю, що, можливо, це і <clears throat> за цим у Ірини стояло прагнення швидше побачити свого, <clears throat> після перемоги свого чоловіка.
Ірина, насправді, тут точно передані всі емоції, та? Тому що Ірина розділила з нами з усіма, з усією Україною момент залишання свого дому. Вона була, вона була в евакуації разом з сином, а і далі вона повернулася в Київ, але вона продовжує, як і багато жінок і чоловіків в Україні, чекати своїх з фронту. І це, це «я вдома», воно може бути не тільки нашим «я вдома», не кожного з нас, хто зараз в себе в, в тилу займається важливими справами. Це може бути «я вдома» кожного, хто зараз на фронті захищає нас і наш тил.
І можна навіть сказати узагальнено в Україні. Я вдома в Україні, тому що мільйони наших людей, на жаль, змушені виїхати і перебувають за кордоном. А я вдома, коли вони повернуться, це, звичайно, одна з найпрекрасніших емоцій буде.
І наші міста, які теж зараз не в Україні, які зараз під окупацією, коли вони побачать українських військових і українські прапори, вони теж будуть знати, що ця фраза, вона оклична, вона зі знаком оклику пишеться на письмі.
Так, так, так.
З... Тут були кілька місць, які, які ті, хто не вчив новий правопис в школі, вони можуть бути для них складними. Наприклад, півжиття, таке слово може бути, напівголосно може бути також, і які ще такі?
Угу, угу, угу. Ну, півжиття, ось це за новим уже пів пишеться переважно окремо, так? Півжиття треба окремо написати. Угу.
Е,
А, а напівголосно, навпаки, разом, одним словом, так.
навпаки, разом. Але і загалом тут було ще кілька місць, де було не з наступним продовженням, та, наприклад, не затишному. Це слово, яке хтось міг написати як два окремих слова, не затишному.
Як окремо? Ні, ні, тут незатишний треба писати разом, тут немає протиставлення. Тут іде просто як темний, незатишний, ну, до певної міри як синоніми. І тому і між ними треба кому поставити.
Отже, якщо підсумувати складності цього диктанту, то скажемо, що найскладніше – це пунктуація. Зрештою, Лариса Терентьївна Масенко, яка відповідала за методичну частину радіодиктанту національної єдності вже не вперше, а в третій рік, говорить, що це загалом проблема, чи питання, чи гострий кут, чи точка кипіння будь-якого хорошого тексту, напевно, і радіодиктанту завжди.
Так.
Тому що, тому що загалом українська, український синтаксис і українська пунктуація – це такий один з великих мовних викликів.
Так, бо, тому що складна пунктуація в нашій мові складна. Я навіть можу сказати такий секрет свого часу, що коли, що коли розглядав, власне, новий варіант правопису під керів... група мовознавців під керівництвом Німчука, то вони навіть хотіли деякі правила пунктуації спростити. Я думаю, що в основному йшлося, мабуть, про це інтонаційне тире, можливо, ще якісь коми. У нас справді бувають такі випадки, коли людині треба зробити, ну, ну, ціле якесь таке логічне <laughs> дослідження, щоб зрозуміти, який знак ставити. І, ну, на жаль, на жаль, це не було прийнята ця пропозиція, ну, тому мусимо виходити з ситуації. Ну, але я думаю, що є настільки грамотні люди, що вони поставлять і правильне інтонаційне тире, і коми там, де треба, безперечно. Завжди ж є переможці у нас в кожному диктанті, так?
Так, ми чекаємо результатів неймовірно, це надзвичайно цікаво, і це завжди щось схоже на такий секретну скриньку, коли ти її відкриваєш і ти бачиш цю людину, яка написала без жодної помилки.
Так.
Завж... Ніколи не буває так, щоб було багато таких людей.
Це й не може бути багато.
І це не може бути.
Ви знаєте, от у поляків, ми ж цей досвід у поляків взяли, досвід радіодиктанту, пригадую, що Леся Воронина тоді запропонувала, була в Польщі в цей, в цей час, і вона казала, що там дуже складні роблять диктанти польські ці. Там справді небагато виграють, небагато людей, учасників.
Мені здається, що минулого року у нас була одна переможеця. На жаль, зараз не можу згадати не з якої частини України, ні хто за фахом, але ця програма триватиме і, можливо, я перевірю і озвучу це в прямому ефірі. Натомість пані Лариса згадала Польщу і те, що досвід писання радіодиктанту був і в Польщі. І я не можу не згадати, що цього року нас неймовірно підтримували наші колеги-медійники з усього світу, були готові допомагати нам із промокомпаніями і розміщували банери в себе на сторінках і на е, сайтах, і, е, і транслювали навіть радіодиктант наживо, польське радіо для України робили це е, от прямо в прямому ефірі, а також радіостанції Болгарії, Румунії і інших країн. І це повертає нас до того, про що ми вже щойно говорили, що оце от я вдома, дім, мій дім, і ця, цей рефрен, і ця головна тема цього радіодиктанту, вона особливо, думаю, гостро звучала в ефірі Польського радіо для України, тому що українці, які не можуть зараз сказати «я вдома», чули цей текст і мали цю звістку. Далеко від дому мали цю звістку з дому.
Ви знаєте, Олено, я навіть стежила потім за інформацією про радіодиктант, як його писали, і деякі жінки казали, що вони плакали, коли писали цей диктант за кордоном.
Я знаю, що фрагмент з, власне, з телеверсії радіодиктанту, де можна побачити Аду Роговцеву, яка була голосом радіодиктанту, диктувала його цього року, і наш колега Роман Коляда, який його писав, і він, йому не вистачило, йому вистачило сміливості не ховати свої сльози в прямому ефірі. І я думаю, що всі, хто плакав себе вдома біля екранів і біля радіоприймачів, і, або біля своїх комп'ютерів, вони зрозуміли, що ми насправді переживаємо цю дуже єднаючу і спільну емоцію і спільний досвід.
Так, і дуже багато людей в підвалах, до речі, писали диктант. Я по Фейсбуці, по Фейсбуку бачила, що навіть казали, ми одразу підемо писати підвал, бо якщо раптом зникне світло, то ми не зможемо продовжити.
Е, я вірю, що це наш перший і останній радіодиктант, який ми пишемо в бомбосховищах, укриттях між двома стін. Стін ми, ми можемо це зробити навіть за таких умов, але я вірю, що ми не мусимо більше ніколи цього повторювати. Ми напишемо прекрасний радіодиктант в прекрасних приміщеннях з великими вікнами, куди буде потрапляти багато світла і сонця. Наступного року я вірю, що це буде саме так.
Я теж цілком вірю в те, що наступного року ми будемо в дуже, вже в нормальних умовах писати. І хочу, до речі, сказати, що це велика заслуга вашої команди радіо, що вони зуміли в такий складний час провести цей радіодиктант.
Колеги, ми вами неймовірно пишаємось і дуже дякуємо за цю можливість. Залишайтеся з нами. Українське радіо, радіодиктант в деталях.